Літо – це відпочинок, але й відповідальність. Як у Полтаві працює водолазно-рятувальна служба, хто стежить за безпекою на пляжах, я, Валерій Пархоменко, сьогодні покажу, як усе влаштовано. Полтавська рятувальна служба – це професійні водолази і медики. Вони чергують на пляжах, контролюють дно перед купальним сезоном, перевіряють готовність обладнання і завжди на поготові. Кожен день чергування. Човен, мотор, трос, аптечка, засоби порятунку – все має бути готове за секунди. І найголовніше – це досвід людей, які працюють тут роками. Служба невелика, але тримає під контролем усю водну зону міста. І навіть у найнебезпечніших випадках саме ці люди першими йдуть у воду. Ми повинні дбати не лише про комфорт, а й про безпеку. І водолазно-рятувальна служба – це одна з тих структур, яка заслуговує на увагу, повагу і підтримку. Я бачу, як вони працюють, і знаю, що місто має підтримати тих, хто рятує життя наших людей.